Вночі окупанти вдарили по Запоріжжю. За даними ОВА, ракетою С триста влучили у житловий будинок. Снаряд зруйнував три поверхи. На місці працюють профільні служби. З-під завалів врятували одинадцять людей, серед них вагітна жінка. Попередньо відомо про трьох загиблих. Пошукові роботи тривають. Атакували окупанти і дві громади Дніпропетровської області. За даними ОВА, пошкоджена цивільна інфраструктура, житлові будинки та обірвані лінії електропередач. Попередньо без жертв. Обстрілювали і Херсонську область. За добу по території регіону випустили п'ятсот снарядів, відомо про одинадцять поранених. Словаччина розглядає можливість передачі Україні десять із одинадцяти своїх літаків Міг двадцять дев'ять, які були списані минулого року. Рішення буде ухвалено протягом кількох днів або тижнів. Про це повідомили у Міноборони країни-партнера. Санкції проти Китаю. Сполучені Штати обговорюють із близькими союзниками можливість запровадження нових санкцій проти Китаю, якщо той надасть військову підтримку Росії для війни проти України. За даними джерел Reuters, обговорення перебувають на ранньому етапі. Відомо, що США хочуть заручитися підтримкою країн, що входять до Великої Сімки. Фінляндія розпочала будівництво трикілометрового паркану на кордоні з Росією. Загородження будують в районі прикордонного переходу Іматра-Світогірськ, а впродовж найближчих кількох років планується звести близько двохсот кілометрів паркану. Про це повідомляє фінське видання.